Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Сьогодні практикуємося розмовляти англійською і сприймати англійську на слух. Ця вправа дуже корисна для тих, у кого немає з ким спілкуватися англійською. Я знайшла цікаве фото і зробила опис англійською. Ви слухаєте, вивчаєте нові слова, потім я задаю вам питання, а ви відповідаєте. Намагалася зробити цей урок максимально цікавим і корисним. Будь ласка, підтримайте мене вподобайками і відгуками. Це мене дуже мотивує. На нашому каналі є багато практичних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську цікаво. Look at the photo. Подивіться на фото. Look at the photo. There is a girl in the room. В кімнаті дівчинка. There is a girl in the room. Нагадаю, що такі конструкції, які починаються з there is або there are, перекладаються з кінця речення. The room is full of light. Кімната наповнена світлом. The room is full of light. The girl is sitting in front of the window. Дівчинка сидить перед вікном. The girl is sitting in front of the window. She is busy. Вона зайнята. She is busy. Вивчимо нове слово busy. Зайнятий. Busy. The girl is very curious. Дівчинка дуже допитлива. The girl is very curious. Нове слово curious – допитливий. Повторюйте разом зі мною, трохи складно його вимовляти. Curious. Curious. Допитливий. She is reading a book. Вона читає книгу. She is reading a book.
She has an interest in reading. Вона цікавиться читанням. She has an interest in reading. Новий вираз have an interest in something – цікавитися чимось. Have an interest in something. Приклад від мене. I have an interest in traveling. Я цікавлюся подорожами. I have an interest in traveling. Складіть, будь ласка, і свій приклад. I think she is a bookworm. Я думаю, вона поціновувачка книжок. Нове слово a bookworm складається з двох слів a book, a worm. A bookworm – людина, яка любить книжки, любить читати, поціновувач книжок. A bookworm. There are two books next to her. Поруч з нею лежать дві книги. There are two books next to her. А зараз ви вже знаєте нові слова, слухайте текст ще раз і переходимо до питань. Look at the photo. There is a girl in the room. The room is full of light. The girl is sitting in front of the window. She is busy. The girl is very curious. She is reading a book. She has an interest in reading. I think she is a bookworm. There are two books next to her. А зараз переходимо до питань. Я задаю вам питання по тексту, ви відповідаєте і перевіряєте себе. Перше питання. Who do you see in the photo? Who do you see in the photo? Кого ви бачите на фото?
Перевіряємо. I see a girl in the photo. I see a girl in the photo. Наступне питання. Where is the girl? Where is the girl? Де дівчинка? The girl is in the room. The girl is in the room. Where is the girl sitting? Where is the girl sitting? Де сидить дівчинка? Перевіряємо. The girl is sitting in front of the window. The girl is sitting in front of the window. What is the girl doing? What is the girl doing? Що робить дівчинка? Перевіряємо. She is reading a book. She is reading a book. Does she like reading? Does she like reading? Вона любить читати? Yes, she does. She has an interest in reading. Yes, she does. She has an interest in reading. І ще одне питання. How many books are next to the girl? How many books are next to the girl? Скільки книжок поруч з дівчинкою?
Перевіряємо. There are two books next to the girl. There are two books next to the girl. Ось за таким прикладом ви можете обрати будь-яке фото і зробити таку вправу самостійно. Буду вдячна вам за вподобайки і відгуки. Якщо ж на такі вправи у вас не вистачає часу, на нашому каналі є серія подібних практичних вправ. Переглядайте, діліться з друзями і вивчайте англійську з задоволенням. Бажаю вам успіхів!